Книга псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і псен та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства, звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Вітаю вас, друзі! З вами я, Ростислав Бабенко, і сьогодні ми розпочинаємо цікаву і доволі глибоку тему єврейської поезії. І на прикладі деяких рядків побачимо, як і яким чином. Та на які категорії ділиться єврейська поезія, що вкладав народ Ізраїля в кожен зі стилів і які емоційно духовні істини передавалися слухачам. Почитаємо найбільший псалом всієї книги, звичайно ж, не весь, і навчимося його тлумачити. І в цьому нам допоможуть Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач Київської богословської семінарії. Але перед початком. Нашого вивчення помолимось, Господи Боже наш, приходимо до Тебе в немочі наші, і просимо благодаті, сили, мудрості для того, щоб відкрити твою книгу і збагатитися духовно, побачити тебе ясніше і краще, відчути твій задум, зрозуміти твій задум і твоє серце, господи, і самим стати іншими під впливом Твого Слова. Благослови, будь ласка, в цьому дякуємо за книгу псалмів, дякуємо за все твоє писання, дякуємо за царя Ісуса за те, що ми знаємо Його і Він знає нас. Прославлений будь в цей день, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Коли ми читаємо книгу псалмів, то звісно, що в українського читача виникає питання: чи можна ці псалми співати українцям, і як ми можемо їх співати? Тому що в звичному розумінні те, що ми читаємо, не заспіваєш. Тому що там немає рифми, там дуже важко зловити ритм. Чи це дійсно так виглядало в оригіналі, чи це наслідок перекладу, що їх не можна співати? Як вони співалися тоді? Чи там була рифма, чи там були якісь ритми? Що таке взагалі єврейська поезія і псало на їхньому розумінні? Справді різниця в розумінні є. Ми звикли до поезії, яка має дві. Або навіть і три характеристики. Перша це ритмічна складова, тобто поезія має бути ритмічною. Через то вона добре має лягати на музику. Наступне це Рима, тобто закінчення стров повинні римуватися, бути співзвучними. І третя складова це, звісно. Естетика, тобто не просто механічне співзвучя, не просто математичне таке урівнювання кладів сильної долі і слабкої долі, але також у всьому цьому має бути така естетична влучність, лаконічність, яка підкреслює або показує ось цю всю красу. Для східного вуха поезія не те саме, що для нас. І от, до прикладу, та сама антична поезія, вона також відрізняється від нашого звичного, скажімо, розуміння поезії, тому що в античній поезії немає рими, але є ритм, і він має дуже велике значення. І всі, хто перекладають античну поезію, повинні пам'ятати, що цей ритм потрібно вгадувати, його потрібно дотримуватися, його треба передавати максимально точно. Єврейська поезія. Що її характеризує? Дві речі. По-перше, це те, що ми називаємо паралелізм. Паралелізм це коли одна думка передається різними словами. Це може бути повторювання як двічі, це може бути повторювання три, тричі, навіть більше. Паралелізмом пронизана книга псалмів, паралелізмом пронизана книга приповістей. Всі поетичні книги, в тому числі пророчі книги, вони пронизані буквально характеризуються цим паралелізмом. Наприклад, Слово Твоє то світильник для ноги моєї, то світло для стежки моєї. В даному випадку це. Та сама думка, що слово Боже дає світло, і ця думка розширюється, вона створює певний об'єм, коли повторюється кілька разів. І це схоже на те, як в дитячих книгах про піратів, коли ми дивимося фільми, читаємо книги, там часто фігурує така собі карта з місцем, де заховані скарби. І скарби дуже часто позначаються таким хрестиком. І от паралелізм, це такий самий хрестик. На перетині цього хрестику знаходиться точка, де знаходиться скарб. Таким самим чином, перетин оцих двох фраз там, де вони сходяться, там, де вони підкреслюють одну думку, оце одна основна ідея, яка розкривається. Звісно, в єврейській поезії є певна ритміка, звісно, часом. Вживається те, що ми можемо назвати співзвуччя слів, тому що іврит дає дуже великі можливості для того, щоб ну не те, що грати словами, але створювати от такі переливи, коли ти це читаєш мовою оригіналу, і коли ти чуєш, як одні слова грають з іншими словами, от це під час перекладів наших, на жаль, дуже часто втрачається і ми. Цього не можемо до кінця побачити і зрозуміти. Також друга характеристика єврейської поезії це образна мова, в єврейській поезії завжди дуже багато образів, метафор, гіпербол, тобто перебільшень, і всі ці прийоми, всі ці інструменти з одного боку вони дозволяють нам краще побачити, навіть відчути поезію. Буквально істину, яку відкриває нам той чи інший псалом, побачити перед собою, псалом малює його перед нами. Але разом з тим це створює певні труднощі в тлумаченні, тому що до цього треба підходити акуратно, обережно і враховувати, що це є літературний прийом, а не буквальний опис того чи іншого явища людського, земного чи духовного. Треба підходити до вивчення Божого Слова колективно. З друзями, знайомими, віруючими, ви, напевно, помітили, що деякі істини або ідеї ну, просто неможливо народити власноруч, збагнути або усвідомити, коли ти читаєш Біблію наодинці як би цього не хотів. Книга псалмів Саме та книга, яку бажано читати для більш глибокого розуміння в групі, або залучити до тлумачення фахівця цієї справи. Іноді головна і другорядна ідея дійсно лежить на поверхні, і не потрібно дві вищі освіти, щоб це зрозуміти. А іноді треба зануритися глибше, ніж зазвичай, і для цього потрібне знаряддя, певні знання і інструменти. Або люди. Так. Нам варто згадати, що лише в останньому поколінні ми маємо унікальну можливість читати і досліджувати Біблію, взагалі не виходячи зі своєї кімнати. Але більшість наших пращурів для того, щоб почути і зрозуміти, прикладали неабиякі зусилля. Біблію вивчали разом в однієї кімнаті за допомогою фахівця або вчителя. І це важливо. Саме тому апостоли дуже часто наголошували на важливість правильно обирати собі пастиря або вчителя. Бо саме вчитель має таку магічну здібність або зачинити, або розкрити людині істину. Наприклад, пояснити, що таке паралелізм. Ось, власне, я хочу показати деякі приклади того, як можуть виглядати оті самі паралелізми на сторінках книги Псалмів. У Псалмі 18, в другому вірші, ми читаємо Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Ми бачимо, що один рядок має смислову паралель з наступним, так би мовити, переказує іншими словами зміст вже сказаного. У Псалмі Асафа, в 73-му в першому вірші ми читаємо, нащо Боже назавжди ти нас опустив, чого розпалився твій гнів на отару твого Пасовиська? Або Бог знаний у Юди, його йменні велике в Ізраїлі, синонім Юда і Ізраїль. У Салимі намет його, а мешкання його на Сіоні. Знову ж таки, Салим. Сіон. Він там поломав стріли луку, і далі знову синоніми Щита та меча та війну. Псалом 75. Є більш складні паралелизми, коли перший і останній рядок повторюють одну і ту ж саму думку, а всередині міститься пояснення. Наприклад, Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Помилуй на початку і загладь на кінці. Синонімічні слова. А всередині вірша автор розкриває всю думку. У книзі ПРИПОСТИ ми зустрічаємо протиставлення. Їх там дуже багато. Страх Господній початок мудрості. Нерозумні погоджують мудрістю та напучуванням. ПРИПОВІСТИ перший розділ. Та часто зустрічаються паралелизми, коли другий рядок. Лише посилює думку першого, так би мовити, додає детальку. Я ж помазав свого царя на Сіон, Святу Гору свою, Псалом 2, 6 вірш. Звичайно ж, є безліч комбінацій, в яких дуже важко загубитися. Та головне, друзі, це відчути ритмику, такт тексту. Наприклад, а тепер помудрійте царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові за страхом. І радійте стримтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженни усі, хто на нього надіється. Це відомий нам другий псалом. І саме тут ми бачимо різні форми паралелізму, назви яких ми можемо і не знати, але сподіваюся, відчувати цю дивну пружність слів, ритму, динаміки побудовану певним чином. Та напевно у вас повстало питання цілком аргументоване, а наскільки важливо розумітися на ось всіх цих академічних ознаках псалмів? А чи не можна їх просто читати і насолоджуватися тим, що зрозумів, та пропускати те, що ну не зовсім ясно записане? Напевне, не всі з нас опанують це вишукане мистецтво шукати паралелі в єврейської поезії. Наскільки це буде заважати нам читати Біблію? Можливо, скажемо так. Не буде заважати, тому що паралелізм це природа сама псалма. Ми маємо освіту чи не маємо освіти? Ми читаємо мовою оригіналу псалом, чи ми читаємо його мовою свого серця, рідною мовою. Все рівно це те, що зустрічається з нами, і як правильно розуміти, наприклад, от такий уривок. З книги приповістей, де написано, що мудрий син радує свого батька, а поганий син то мука для його матері, ну, приблизно ось таке значення. І от з цього можна зробити богословський висновок: що якщо діти хороші, то це заслуга тата, якщо діти погані, то це вина матері. Ну бо ж писання так говорить. Ми не можемо цього зробити. По-перше, ми бачимо, що в писанні дуже чітко говорить про спільну роль і відповідальність батьків у вихованні. По-друге, треба враховувати, що паралелізм це просто спосіб передати ту саму думку іншими словами, синонімами, можливо, або протиставленнями, можливо. І в даному випадку ми бачимо з одного боку і протиставлення. Антитезу, тобто мудрий син і нерозумний син. І разом з тим ми бачимо в даному випадку з певною натяжкою, можна сказати, синонім, тобто тато і мама, батьки. І все це ну, спонукає нас до того, щоб більш акуратно досліджувати, дивитися той чи інший біблійний уривок. Той самий вірш, який ми. Згадували, я називав з 118 псалму, 105 й вірш, слово твоє то світло для стежки моєї, то світильник для ноги моєї. В даному випадку, з одного боку, можна використати цей псалом чисто як паралелізм. З іншої сторони, ті люди, які поночі йшли по лісу, вони можуть цей псалом добре зрозуміти, тому що в тебе є ліхтарик. І ти світиш собі під ноги на стежку, і ти бачиш виступи, коріння, все інше, що дозволяє тобі ну, убезпечити себе від падіння. Але є небезпека, що гілка залізе в око. І тобі треба піднімати ліхтарик ще й вгору і дивитися, чи немає гілок, чи немає ще чогось. В умовах війни ще інші небезпеки, такі як розтяжки виникають, і все інше. І от ти так і будеш ходити ліхтариком світити туди-сюди або ж. Тобі треба два ліхтаря для того, щоб один світив під ноги, один світив вперед. І от цікаво, що в 118-му псалмі автор говорить, що слова достатньо. Що слово це те, що для ноги, для моєї ноги твоє слово світильник. Тобто воно освітлює те, що під ногами. І світло для стежки моєї, воно освітлює те, що переді мною. І з одного боку, це паралелізм, з іншого боку, це. Поетичне зображення того, що писання достатньо, що воно повновісне, повноцінне, інших світлячків якихось буквально і, і не треба нам. Тому це треба враховувати, паралелізм варто враховувати, а особливо варто враховувати поетичну мову, якої дуже багато в книзі Псалмів, і щоб бути обережними і акуратними, от саме в тлумаченні цієї поезії. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Напевно, ми не випадково згадали найбільший псалом з усіх 150. Псалом 119 або 118 в інших перекладах присвячений цілковито Божому Слову. Чому так важливо знати Боже Слово? На що воно впливає і які все це має наслідки? Ось головні теми. Що буде, коли людина буде виконувати його і керуватися ним, без Божого слова люди втрачають мудрість і починають робити помилки в особистому житті. 119-й псалом містить 176 віршів. В свою чергу вони теж поділені на 22 частини цікаво за літерами єврейської абетки, починаючи з першої. І, до останньої. і саме зараз ми прочитаємо з вами перші дві літери частини алеф і бет. Зверніть увагу на те, що кожен із 176 віршів обов'язково згадує Боже Слово, вживаючи різноманітні синоніми закон, свідчення, настанови, заповіді, слово, присуди. Можна впевнено стверджувати, що це і є ключові слова кожного вірша. З якого починається або закінчується думка. Міняється проблематика, сюжет, обставини, відносини, але незмінним залишається тільки воно слово. Складається таке враження, що текст побудований таким чином, що автор звертається з закликом до слухачів, і вони, наче відповідають йому, вставляючи пропущені слова. Кожен вірш це дилема життя. Або проблема сьогодення, але відповідь завжди одна й та ж сама. Божий закон, слова постанови. Ключове словосполучення, слово закон може бути як всередині вірша, так і в кінці. Але воно завжди центральне. Коли я буду його читати, то зверніть на це обов'язково увагу. Блаженни, непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Блаженні, що держать свідоцтва Його, хто шукає Його всім серцем. І хто кривди не робить, хто ходить путями Його. Ти видав накази свої, щоб виконувати пильно, коли б же дороги мої були певні, щоб держатись твоїх постанов. Не буду тоді засоромлений я, як буду дивитися на всі твої заповіді. Щирим серцем я буду тебе прославляти. Як навчуся законів твоїх справедливих. Я буду держатись твоїх постанов, не кидай же зовсім мене. Чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твоїх слів? Цілим серцем своїм я шукаю тебе, не дай же мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти тебе. Благословен єси, Господи, навчи мене постанов своїх. Устами своїми я розповідаю про всі присуди уст Твоїх, з дороги свідоцтв Твоїх радію я як маєтком великим. Про накази Твої розмовлятиму я і на стежки Твої буду дивитись. Я буду радіти Твоїм постановам, слова Твого не забуду. Здається, що всі 176 віршів складно поєднати в якусь логічну систему. Але це на перший погляд. Ми побачили, що цей псалом говорить лише про одну тему про Слово Боже. У вас виникла проблема в стосунках, говорить вірш. Відповідь треба шукати в слові. Ви стоїте на роздоріжжі і маєте прийняти складне рішення? Порада в слові. Вас оточують спокуси. Шукай захист в слові. Як розпізнати неправду і не бути ошуканим? І знову так, через вивчення слова або закону. Складається таке враження, що цей псалом зачитували, а натовп або учні, які вивчали абетку, мали б вголос вставити пропущені слова, так само, як ми сьогодні це робимо на семінарах або курсах, заповнюючи навмисно пропущені слова спікера в нашому робочому зошиті. Структура віршів проста і містить лише дві складові проблематика і її рішення. І воно завжди криється в слові, або в законі, або в настанові. Ми згадали, що паралелізм присутній в псалмах, в приповістях, в пророчих книгах, при спілкуванні з євреями. Мене складається таке враження, що це стиль їхньої мови. Вони і. Досить часто розмовляють таким чином, і можна в інших місцях Писання знайти. Тоді, якби звернемося до цього першого питання. Тоді яка різниця між такою мовою і поезією? Якщо Біблія розкриває істину про Бога людей і цей світ, то чому не використати просто прозу в такому розумінні? Взагалі, коли ми сприймаємо Біблію як Боже Слово? То це означає дві речі: по-перше, що ми приймаємо зміст слова, тобто те, що Бог сказав, і також ми приймаємо форму цього слова, тобто ми серйозно сприймаємо те, в який жанр Бог вибрав зодягнути те чи інше об'явлення. І також ми маємо враховувати, що поезія справді є значно сильнішою за експресією, за впливом. Ніж проза, вона більше впливає на нас, вона більше впливає як на наш розум, так і на наше серце, наші емоції це перший момент. Другий момент це те, що поезія легше запам'ятовується. Це очевидно. І в той час, коли писемність була не так поширена, коли до книгодрукування було ще дуже дуже, дуже далеко. Коли в нас не було ще мобільних телефонів, і в євреїв не було мобільних телефонів, Бог обрав поезію для того, щоб оце слово краще заходило в серце і краще запам'ятовувалося з малку, з раннього віку. Пам'ятаю, коли я тільки з'явився в християнській спільноті, молоді друзі, молодь взяли мене співати різдвяних пісень, ходити від дому до дому. Звісно, на той момент мені 14 років, я з нехристиянської сім'ї, я знаю тільки добрий вечір, тобі, пане господарю, і все. І от вони беруть мене співати, колядувати. Ми ходили від дому додому три дні підряд. Тобто, от, три дні святкувалося, ми три дні підряд ходили. В перший день я просто відкривав рот, намагався вгадати те, що вони співали. Але вже якісь фрази, якби біля третьої, четвертої хати я пам'ятав. На другий день я розумів, що я вже ну, більш-менш орієнтуюся в текстах, і ну не геть багато цих пісень було, може сім, може вісім. Вони всі для мене були нові, але я вже дещо проспівував. І на третій день я зрозумів, що без пісенника, без шпаргалок, без будь-чого я всі ці пісні запам'ятав, я їх повторював, я їх співав, і вони запам'яталися мені до цього часу, я їх можу згадати. Тобто поезія це те, що легко запам'ятовується. Тим більше, деякі псалми вони ще й створені, здається, для того, щоб їх запам'ятовували, тому що вони організовані у вигляді акровірша. Тобто, кожна строфа, кожен вірш починається з певної букви єврейського алфавіту той самий найдовший 118-й псалом. Він має 176 віршів. Це кратне 22, і 22 букви єврейського алфавіту. На кожну букву єврейського алфавіту приходиться 8 віршів. І так, весь псалом. Тобто він створений не для того, щоб нас заплутати, а навпаки, щоб ми uh -huh. е, його легше запам'ятовували. І взагалі, де ми в псалмах бачимо псалми, які мають 22 вірша, або кратне 22, або 11. То, скоріше всього, це може бути акровірш. Це можна перевірити, але от скоріше всього, це так. Тому друга причина, чому Бог дав поезію, для того, щоб ми це легше запам'ятовували, і щоб воно проникало буквально в наше серце, заходило в нашу свідомість і було довго з нами, впливало на нас зсередини. А як ви, шановні слухачі? Ви теж вважаєте, що рішення особисто вашої проблеми можна знайти в Слові Божому? Чи це буремне життя навчило вас іншої відповіді? Друзі, зв'язки, гроші. Напевно, нам варто передивитися наші методи і принципи, проаналізувати наше життя. Можливо, тоді ми зрозуміємо, чому ми опинилися саме там, де ми є, і чому у нас почалися негаразди. А можливо, в якийсь момент нашого християнського життя ми вирішили, що для життя нам не потрібен закон і настанови. Напевно, ми вважаємо, що у нас і так все нормально, і бракує часу, щоб марнувати його на якесь слово. Але псалом вчить, що закон це основа нашого та, напевно, всього. І про це нам говорить конструкція тексту. Поміркуйте над цим. А наш час закінчується. Бажаю вам Божих благословень і до наступної зустрічі. З вами разом співали Псалми Ростислав Бабенко, Олександр Чмут і Олег Павліщук. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод. thank you